Бойовий шлях мешканця Шосткинщини Ігоря Пилипенка розпочався у 2015 році з Мар'янки. Тоді хлопцю виповнилось 23 роки, і він був наймолодшим у взводі. Рік захищав схід України. Далі приєднався до 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. У її складі Ігор відбув одну ротацію у Донецьку. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік проходив підвищення кваліфікації в учбовій частині.
З учебки ми добиралися до своїх, звісно, своїм транспортом, бо з хлопцями нас 8 чоловік якраз тоді їхало. І своїм транспортом, звісно, було трошки стрьомновато, бо ніхто нічого на то время не понімав, де і що, і як, куди їхати. Ну, коли добралися, вже під Нежином ми були наші.
Після того, як російські окупанти вийшли з Чернігівської та Сумської областей, Ігоря разом з побратимами скерували на Донецький напрямок. Саме там весною 2022 року він отримав важке поранення, яке змінило його життя.
Вийшли якраз ще Бахмут наш був, а ми вийшли в город Попасне. Якраз воно під ними було і, ну, превосходящий противник, як то кажуть, був.
Ігор не втрачає оптимізму. Він та його родина докладають максимум зусиль, аби стан здоров'я покращився. Самостійно купують дороговартісні ліки, які подекуди складно віднайти. А ще за допомогою волонтерів обладнали спеціальний тренажерний куточок вдома.
Як мені казали у Вінниці мої реабілітологи, поки я не здався, до тих пор і буде реабілітація. У Вінниці хороші реабілітологи були, і вони сказали, що з цією травмою неізвісно, які прогнози, як твоя. Ну, головне, щоб не здаватися і твоя. Бо з тим пораненням, як воно вийшло в мене, вони не ожидали, що я навіть стану, що я зможу стояти. Як то кажуть, розвиваюся як у сфері і на коляски, так і стараюся не бросати заняття, щоб стати на ноги.
Ігор не єдиний захисник, який повернувся з фронту додому після поранення, говорить голова правління громадської організації «Захисник» учасників бойових дій Віктор Осипенко. Громадська організація, яку він очолює, створена у 2016 році. Мета – допомога бійцям на фронті та тим воїнам, які вже звільнились з лав ЗСУ. Останні, як наголошує Віктор Осипенко, мають серйозні проблеми зі здоров'ям та потребують більшої уваги від влади всіх рівнів та суспільства.
Хлопці дуже потребують моральної підтримки. Це на першому етапі моральної підтримки. По-друге, це, допустим, лікування, це ліки, які недоступні Такі, які треба, вони недоступні безкоштовно получати хлопцям.
За словами Віктора Осипенка, поранені бійці можуть отримати меддопомогу у військових шпиталях, а тим, хто завершив свій бойовий шлях, отримати лікування складніше.
Треба лікуватися в Київ, Одеса, там, Вінниця, Суми за свій кошт.
Аби допомогти Ігорю Пилипенку полегшити фізичний стан, представники громадської організації «Захисник» привезли йому спеціальний тренажер – дошку Євменова. Її для бійця придбав шосткинець Леонід Колодко. Ігор говорить, що попередні вправи на такому тренажері, які він проходив у Шосткинському реабілітаційному центрі, дали позитивні результати, тому хотів мати дошку Євменова вдома.
Коли я на її буду лягати, у мене спинний мозок буде розтягуватися, і воно допомагає мишцям ног трохи розслабитися, щоб оце спастику вбирати.
Віктор Осипенко говорить, наразі дуже гостро стоїть питання допомоги у працевлаштуванні наших героїв, які звільнились з лав ЗСУ. Крім того, важливо допомагати їм у побутових питаннях і, зокрема, спеціальним медичним обладнанням. Віктор Осипенко запрошує приєднуватись до громадської організації «Захисник», аби разом долати труднощі.
Дуже гарно, що наші хлопці не здаються. Ті, які повернулися без рук, без ніг. От ми бачили дуже багато наших хлопців. Ми спілкуємося, підтримуємо. Ми, на жаль, не всіх знаємо, от наша організація. Їх, якщо хтось чує, матері, там, сестри, дружини, хлопці, які повернулися, у яких є зовсім проблема, нехай обов'язково звертаються. Ми писали, у нас є у нас телефон мобільний, хоч днем, хоч ночі, у вихідні, по любому питанню ми дуже мобільні. Є питання, сіли і будемо вирішувати.